Звіт усьому голова, вирішили місцеві волонтери та вимагають від представників координаційного комітету допомоги пораненим публічної інформації про їхню роботу. Мовляв, ця структура не виконує своїх основних завдань. Уже минув рік від початку бойових дій у зоні ато, каже Наталія Сербен, а прикарпатським бійцям досі ніде проходити реабілітацію. Жодного обіцяного центру в області не відкрили. Залізнична лікарня, яка б мала уже перейти на баланс міста, так і не оформлена. А санаторій Черче просто пустує.
Чиновники говорять про те, що всі документи десь у кабінетах у Києві. Попри те все, що ми маємо народних депутатів, вони повинні, напевно, ці питання зараз вирішувати. Голова облдержадміністрації, який дуже часто їздить в Київ, я не розумію, чим вони взагалі займаються. Попри те все, у нас є програма на шість з половиною мільйонів гривень для учасників АТО та постраждалих також на Майдані, яка передбачає оздоровлення. п'ятсот двадцять п'ять тисяч виділено на реабілітацію вояків. Це був якийсь такий дуже довгий процес. Я думаю, що навіть сама облдержадміністрація і департамент соцзахисту, він зараз закликає людей туди не їхати. Жодних списків не сформовано, хоча реабілітація має відбутися від липня до вересня місяця.
Відтак активістка підготувала звернення до голови ОДА, у якому вимагає представників різних департаментів відзвітувати за витрачені у рамках програми кошти. Ініціативу підтримали і інші волонтерські організації.
Я вже не кажу про те, що в нас немає військового госпіталя, ніхто цим питанням взагалі не займається. І е, я не кажу про те, що немає ефективної співпраці з волонтерськими ініціативами, не створено жодної єдиної інформаційної бази, де можна було б координувати ефективну роботу між волонтерами і представниками влади. Тобто, я думаю, що вже достатньо є часу, щоб конкретні люди, які прийшли до влади, реально відповіли за ту ланку роботи, яку вони на себе взяли.
А ще, каже волонтерка, нині чимало проблем створює відсутність єдиної бази учасників ато. Через це частина бійців, котрі потребують допомоги, часто залишаються поза увагою і благодійників, і влади. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.